Всім привіт! І ми продовжуємо проходження Wolfenstein. Коли ворог занадто сильний, по ньому краще стріляти, визираючи через укриття. Так. На чому я зупинився? Окей, це готов. Так. Ага. Меч. Точно, я так і не знайшов секрет. Де ж він? Подивитися. Я й забув про них. Всіх. Ой.
Ух ти ж. Хто? На.
Captain Blazkowicz, we are closing in on what appears to be a courtyard.
Оп. Все. А ну. Ні. Ех. І як туди зайти?
To commission a portrait in service of your ego, General, you waste your paint.
Замовити свій портрет, це зрозумілість вас, генерал. Скільки фарби даремно. Має бути якийсь секрет. Ага. Серйозно? Так просто? Ех. Походу краще туди не падати. Не поняв. Ну, ще не пізно. По-моєму, вже пізно. О. Фрагмент коду. Прекрасно. Скільки прекрасно. Так, вроде бы все.
Так.
Da drüben ist er!
Вроді би всіх перебив. Може і ні. Ні. Щось я все одно пропустив. А що ж? Ага, точно. А ні, тут секрет. Так, ні. Так. Що ж, можна продовжити. Ні, знову не туди. Якийсь лабіринт прям. Ні. Позабудова коридорів. Ага. Серйозно сюди? А. Зрозуміло. Нарешті можна продвинутись. Вперед. Що? Кілька тут. Інтересно, можна застрибнути? А. Нельзя. Бласковіче, нас оточило у дворі. Вайт, у тебе набоїв немає, зміни магазин, опудало. Іди сюди, Бласко, ми поки п'ємо. Не поняв. Кінець зв'язку. Не зрозумів, що вони сказали.
Та менше з тим. Давайте, давай швидше, треба у двір. То чого тут нема. А, давай. Коротше. Ага. Нічого нема. Тут хілки. О. Таки треба всі ящики розбивати. Nice. Золотий футбольний приз. Ескіз і ще два файли. Корм. Так. Так, нічого нема. Тут. Той. Нож. Дальше що у нас тут? А. Це я люблю. Так, викинути я повністю. О. Це вже поцікавіше. Швидко повернися, ага, контужений, увага! На сходи! До мене! Повернися! Ой. Повернися! Повернися, голубка, до мене. Та скільки їх тут? Повернися, повернися. Та ні, жодного в живих не залишаємо. Повернися, голубка, до мене. Добряче нацистам дісталося. Молодець, капітане. Так, усім до місця катастрофи. Зустрінемось там, Блажковіче. Дякую, капітане Блажковіче. Біжи, синку. Фух, капець, як тяжко.
Так. Тут що у нас? Вроде би все. Капець, який він повільний з цим пулеметом. Да, цьому не повезло. Стоп, я нічого не пропустив. Ні.
Troop transport.
Тут що у нас? Транспортний літак.
Dead kids.
Знову погибші хлопці.
Seen this too many times.
Скільки разів мені. Ех. Це неможливо. Капець.
Can't move this beam from our position.
Цю балку звідси не забрати.
We're trapped up here, Blazkowicz.
Ми в пастці, Бласковіче.
See if you can remove this beam from your position.
Спробуй забрати балку зі своєї сторони.
Maybe you can use this to pry it loose.
Можливо, цією штукою можна підняти. Розчистити шлях. Ну ж бо, хлопці, пролазьте.
You believe a friend of I remember.
Так.
I reckon you boys better jump.
Схоже, вам доведеться стрибати. Ти перший, Ваят.
You first, Wayne.
Go to church every Sunday?
Ходиш у церкву по неділях.
Yeah, what you ain't got churches in England?
А що? У вас в Англії церков
You ain't got no priests there?
Yeah.
немає, ніхто не молиться. Я б з задоволенням, тільки от фріци церкви бомблють, так ще
Well, the Nazis are bombing them at the moment, so it's a bit of a problem.
Edward, Blondie, you're up!
контужений Блонді, ваша черга. Так. Що ж я пропустив? Ага. Персонажі. Так. Так. Як їх тут багато. Читати чи не читати? Ай, ладно. Біджей Блашковіче. Блашковіч.
1945 рік. Біджей, особливий агент ОСА, Організація секретних операцій, якого регулярно відправляють на спецзавдання проти нацистського режиму. Після минулої сутички з Черепом, при якій загинув командир опору Королайн Беккер, він мріяв вбити генерала. Фюргус Рід. Фюргус Рід народився та виріс у горах Шотландії, де дитинство його пройшло у убогості. З ранніх років він став циніком, використовуючи сарказм як зброю проти суворих ударів долі. У 16 років Фюргус найнявся на ферму у Глазго, де й працював, поки депресія 30-х років не докотилася до Шотландії. До війни Фюргус перебивався чим міг, а коли воно почалося, перебрався в місто Перт у центральній Шотландії. Там він вивчився на авіамеханіка, а у підсумку став пілотом, коли був п'яний і програв парі друзям. Панцерхунд 1946 року. Панцерхунд – це одна з перших моделей роботів, розроблених у майстерні генерала Черепа. Вперше панцерхундів випустили на Східному фронті, де вони сіяли гибель серед радянських військ, нишпорячи по полю бою. Ну, їх, в принципі, не так вже і жалко. Солдат-нацист, 1946 рік. Для свого полку солдатів-нацистів Череп особисто відбирав найвідданіших та лютих бійців із всіх загонів Вермахту. За службу в цьому елітному підрозділі Череп обіцяє солдатам високі пости в НСДАП, коли вони виграють війну. Кампфхунд, 1946 рік. Кампфхунди – це один з кишенькових проєктів Черепа, німецьких вівчарок, накачали хімікатами і закували у сталеву броню. У цих злісних тварюк дивовижні ікла. Да.
Пробст Вайет третій. Вайет вчився в Гарварді на дипломата, але високі моральні принципи і непробивний ідеалізм, що змусили його покинути коледж і піти на фронт, хоч батько був проти. Так, він у 17 років опинився в рядах ВПС. Батько так і не пробачив йому. Іноді наївність Ваята може дратувати, однак він без втоми готовий битися з усім злом, що існує в світі. Цікаво. Офіцер 1946 року. Офіцери-нацисти з полку генерала Черепа. Це пропалені бюрократи із садистським характером. Вони воліли б відсидітися в тилу, але змушені йти в бій, щоб вислужитися перед генералом. На їхніх кашкетах закріплена радіогарнітура, за допомогою якої вони можуть викликати підкріплення. Краща тактика проти офіцерів – розправлятися з ними без зайвого шуму, щоб вони не встигли підняти тривогу. Суперсолдат 1946 року. Це нова порода суперсолдатів, виведена особисто генералом Черепом. Після курсу хіміотерапії солдатів начиняють сталлю та електронікою, а потім заковують у непробивну броню, щоб підсилити мисливський інстинкт. Піддослідних їхній мозок доводять до майже первісного стану. Солдати стають некерованими і вкрай жорстокими. Так. Ну, думаю, тут далі нічого цікавого нема. Може, тут щось є?
Come along, Blazkowicz!
Давай до нас, Башковіче. Ага. Ху.
I've got you.
Тримаю, ага. Да.
Shite, you bastard! Hey, what's all this then?
Що це таке?
Blazkowicz!
Блажковиче, сер, ви знаєте що? Ах ти ж падла. По місцях, хлопці, спокійно. О. Нищити, оператор. Ага.
Бум.
Everybody still breathing?
Всі живі здорові. Так точно.
Any way to get that door open?
А двері можна відкрити?
I rather fancy leaving the monster up.
Забратися б звідси, чим пошвидше. І з цієї сторони не відкрити. Стійте. Здається, там хтось є. Хтось йде. Це він, так. Череп. Що за... Ні-ні-ні-ні, досить, досить, не треба.
This may be it, matey.
Так, це кінець, друзі. Що мені тепер робити? Я зараз візьму руки рядовий свиня буде тобою.
Got the rifle
Твоє життя не дорожче.
Trust
Будь-якого полагоджу. Ми себе добилися, яка війна. Та інше не має значення.
What are you doing in there?
Що ви там робите?
My people murdered.
Мої люди гинуть. Знову і знову.
I lost count.
Я втратив рахунок.
So long since I practiced my English. It's a dying tongue.
Вона майже загинувша.
You?
Ти?
I've seen you before.
Я тебе знаю.
Oh, I like you.
Ти гарний.
Such a resilient specimen.
Дуже життєздатний.
With you, I could do great things.
Ти б мені знадобився. Стоп, як там німецький акцент?
Oh, I like the eyes on this one.
Які в нього очі?
Don't you fucking touch him!
Не лізь до нього, паскудо.
I like
І твоє нічого.
Not this one. Somebody broke it already.
Та й не підходить, його вже зламали. Шкода.
Captain Blazkowicz,
Капітане Блашкович,
help me make a choice.
допоможи мені обрати.
In your opinion, which one of these two varieties would best support my research?
Як вважаєш, хто з цих двох краще підійде для досліджень?
I have inadequate room for samples.
У мене місця не вистачає для зразків, якщо не отримаю відповідь.
Should you decline my... I shall have to put scalpel to both of them and we'll be here all day.
Доведеться розрізати обох довго.
I'll make matters simple.
Я спрощу завдання.
All you need to do is look to the one
Просто подивився на того, хто краще підійде для
you would have me dissect.
вівісекції. Ех.
Go on, Captain, make a choice for me.
Ну ж бо, капітане, допоможи вирішити.
So stubborn, Captain Blazkowicz.
Ти впертий, капітан Блаш, це твоя перевага.
It's a good trait, mine was patience.
Моє терпіння, воно просто безмежне.
I have an endless supply. I wonder which will prevail, your stubbornness or my patience.
Цікаво, що ж переможе, твоя впертість або моє терпіння.
The task is simple, really. You need only look to the one you would have me choose.
Завдання просте, просто поглянь на того, кого мені обрати.
I await your selection.
Я чекаю відповіді. Ех, всіх жалко. Да, це була не найкраща ідея. Мабуть, найгірша. Ну, наче його...
Go on, Captain, make a choice for me. Yes, an astute selection.
Так, розумний вибір.
Young, unspoiled, fresh, tender samples, fatty tissues.
Молодий, міцний, тканини соковиті, незношені, жирова тканина ціла.
You will save me, won't you, sir?
Ви мене врятуєте, так?
I know you can do it.
Я знаю, врятуєте.
Sir!
Так.
General Death's Head.
Генерал Череп.
Today he's teaching me a lesson.
Він дав мені урок.
I've seen suffering and death.
Я раніше бачив погибель, бачив муки та катування.
People maimed and tortured.
Я бачив багато чого, але не бачив щирої жорстокості дотепер.
Thought I'd seen it all. But I'd never seen true cruelty. Until now. Count to four.
До чотирьох вдих, до чотирьох видих.
Inhale. Count to four. Exhale.
Не ти, ти залишишся.
Oh, Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen. Нова лінія Фюргус плюс.
Let me try something. You'll know what to do.
Ти зрозумієш, що ти робиш. Ти розумієш, що робити.
God damn it, get off.
Пусти його, свиноту.
Що? Батьківщини, батько, хвала тобі з висоти. Від всіх отримай. Ну. Хвала тобі. Ну, що робити? А. Вашкович, треба вивести з ладу. Бери трубу, поможи їх розбити. А. А. Ой. Не знаю, скільки ще отримую все труби. Зараз вибухне, вибухне. Будь-яку секунду треба відкрити вікно. Іди сюди. Я з тебе наручники зніму. Швидше, Башкович, я зніму з тебе наручники. Так.
I'll go see about broken feet. You get the damn window open.
Амуніція. Ламай металеву коробку поруч із вікном. Фух, ух, я би ще пограв, але в мене час вийшов. Всім пока.